Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стыда за лень. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі, абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Б- Люди дуже часто тя- тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції щасливі від життя отримати. А нам тут розказують: ти должен добитися того, ти должен там стати успішним, зарабатывать столько-то і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокрастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от ми є ж можливість же з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли лю- людям дається можливість там в інтернеті, онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі, і а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди